Уявіть кордон НАТО з Росією не як лінію на мапі, а як живу систему оборони, як в «Термінаторі», із автоматичними турелями, дронами різних мастей та розумними мінними полями. На землі, в небі і навіть космосі купа датчиків і приладів, які фіксують, аналізують, сповіщають, і все це зшито в одну цифрову мережу. Ідея проста. Якщо противник робить перший крок, його не зустрічають десь у тилу, його ламають на вході, ще до того, як солдати входять у прямий контакт. Це не фантастика і не трейлер до sci-fi. Про це вперше максимально предметно і публічно говорить натівський генерал. Розповімо про це за мить, а поки що підпишіться, будь ласка, на Експлейнер.
Якщо хочете підтримати вихід нових відео і роботу каналу, залишайте донат, посилання є в описі.
Отже, німецьке видання Welt am Sonntag публікує інтерв'ю з бригадним генералом Бундесверу Томасом Ловіном. Він працює у командуванні НАТО, що відповідає за сухопутні війська та їхню підготовку до оборони. У розмові Ловін описує нову концепцію посилення захисту східного флангу Альянсу під назвою Eastern Flank Deterrence Line – EFDL. Йдеться про ділянку від Фінляндії до Румунії, насамперед про країни, які мають кордон з Росією та Білоруссю. Що таке EFDL по суті? Це не ще одна лінія на карті, а багатошарова оборона, яка має збити темп наступу ворога і виграти час для реагування. Мета формулюється прямо – зламати ворожий прорив, каналізувати рух, позбавити його швидкості, змусити діяти в невигідних умовах, виснажувати крок за кроком і при цьому зберігати власні сили в боєздатному стані. Архітектура EFDL складається з п'яти взаємопов'язаних компонентів. Перший – сенсорна мережа. Це поєднання стаціонарних і мобільних засобів спостереження – радар, оптика, акустичні та електронні сенсори, а також дані від літаків дальнього радіолокаційного виявлення, АВАКС, безпілотників і супутників. Головна логіка не в кількості очей, а в тому, щоб дані зводилися в одне спільне поле і поширювалися між союзниками максимально швидко. Другий компонент – так звана Joint Effects Zone – прикордонна гаряча зона, де система спостереження поєднується із засобами впливу. В термінах НАТО ефектори – це засоби ураження або впливу, дрони, роботизовані наземні платформи, елементи протиповітряної оборони, а також інженерні загородження і засоби контрмобільності. Важливе уточнення – ця зона не є однаковою смугою всюди, її глибина і конфігурація залежать від місцевості і рішень конкретної країни. Третій компонент – передове складування. НАТО говорить про потребу мати значно більші запаси озброєння і боєприпасів в країнах східного флангу і для підтримки систем в прикордонній зоні, і для швидкого розгортання і забезпечення військ на місцях.
Четвертий компонент – власне війська. Ловін окремо наголошує, автономні системи не замінюють солдатів. Території утримують і повертають люди, тому технологічний шар оборони не означає автоматичного скорочення контингентів уздовж східного флангу. П'ятий компонент – хмарне командування і управління, цифрова нервова система, яка зшиває розвіддані, рішення і доведення задач до підрозділів. Тут згадуються інструменти штучного інтелекту, включно з машинним навчанням і генеративними моделями, але з принциповим застереженням – рішення про застосування зброї має залишатися за людиною. Важливий маркер того, що концепція не залишилася на папері, вже проводилися практичні демонстрації і тестування сумісності систем в рамках технічних випробувань Task Force X і EFDL, де фокус на зв'язності даних, інтеграції безпілотних засобів і роботі в умовах спірного середовища. Додатково, EFDL накладається на те, що окремі країни східного флангу вже роблять самостійно, зокрема на Балтійські оборонні ініціативи у форматі Baltic Defence Line, де акцент на фортифікаціях, інженерних рішеннях і контрмобільності. Паралельно на ротаціях і місіях НАТО дедалі активніше з'являються контрдронові рішення, тому що безпілотна загроза стала стандартом сучасного поля бою. Чи реалізує НАТО цей підхід повністю? Імовірність виглядає високою, але реалізація тут означає не одномоментну побудову суцільної лінії, а поетапне розгортання компонентів там, де ризик найвищий. Головні обмеження – фінанси, виробничі потужності, особливо щодо боєприпасів,
Протиповітряної оборони
та безпілотних систем, а також складність узгодження між багатьма країнами з різними бюджетами, темпами і правилами. Окремий блок – правові і етичні рамки автоматизації. Потрібні чіткі протоколи, щоб система була швидкою, але контрольованою. У підсумку, ключовий сенс EFDL у логіці стримування. Чим більше бар'єрів для швидкого прориву і чим раніше наступ втрачає темп, тим менше шансів, що агресор наважиться перевіряти оборону на міцність. Це не гарантує миру, але підвищує ціну агресії і, відповідно, зменшує імовірність великої війни і масштаб можливих втрат. Друзі, на цьому завершуємо.
Якщо цей випуск був корисним, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і обов'язково поширюйте відео. Чим більше людей розуміє такі речі, тим менше простору для паніки і маніпуляцій.